Всім привіт! А, це мене викликали на Double Ice Challenge Андрій Ткачук та Ілона Панченко. Я передаю естафету п'ятьом людям, оскільки мене запросило більше двох людей. Це є Sergey Bodnaryuk, Михайло, Mykhailyna Marchenko, Nata Khoms, а, Юрій Гуда та моя сестра Aljona Furik. Нагадую, що протягом двадцяти чотирьох годин ви маєте себе облити водою. Е, і е, зробити добровільну пожертву на українську армію. А якщо протягом двадцяти чотирьох годин ви цього не зробите, то е, ви змушені зробити добровільну пожертву. Нагадую, що справжній icebucketchallenge має бути справжній крижаний. А ти знімаєш?
Ні.
Ти знімаєш? І друга людина, Ілона, це тобі.
Now that the
Слава Україні!
Героям слава!